Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві й Богу нашому.
Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрене своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творя ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний.
Основай землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Без некори зодіяння на горах стануть води.
От запрещення Твоє побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори не сходять поля в місто, еже основалися їм.
Преділ положилися, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напоять всі звірі сильні, я жду донари в жажду свою.
На тих птиці небесної привітаю, то середі каменя дадять глас.
Напояй гори привиспрені своїх, от плоділ твої насититься земля.
Розівай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звести хліб от землі, вона веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Насититься дерева польні, кедри ливанські, жиси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительствує тіми, гори високі леніками прибіжище заяця.
Сотворились вони у времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і безнож, межу пройдеться звірі добравнії.
Всім нарекаючи восхитити, і взискати Бога пищу собі.
Восія сонце собрашеся, і в ложе своїх лягуть.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудрості сотворили єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространноє, там гади й жені числа.
Животне мале со великими, тама кораблі приплавають.
Змійся його создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пищу йому благо врем'я.
Давши тобі силу роду, тверж тобі руку всяческа, ісповниться благости.
Отвращу тобі лице возметуться, отимеши духи щезнути в персою возвратяться.
Послиши духа Твого созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о ділі свої.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєму, пою Богу моєму, донде же є.
Да усладиться йому бесіда моя, що возвеселюся о Господі.
Да іщезне грішниця землі беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і виснощ.
І яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі і спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і со вірою, благоговінням і страхом Божим входящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенським архієреї Францисці Папі Римським і о блаженнішим Патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших архієпископіх, митрополитіх, боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті люди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих власти наших і о всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей всяком граді, весі, страні, вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздухов і изобилии плодов земних і временних мирних, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных і о спасенні, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услышим я, услышим я, Господи. Господи, воззвах Тобі, услышим я, вонми гласу молення моєго. Внегда воззвати ми к Тебі, услышим я, Господи.
Та ісправиться молитва моя, яко кадило пред тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє в словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки ділишими беззаконня, і не сочтуся со избранними їх.
Накаже м'я праведник милості обличить м'я, і лише грішно не намастить глави моєя.
Яко еще молитва моя в благоволениях их, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіті же составиша ми, і от соблазн ділающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, єдиний єсмь, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, ні зискає душу мою.
Воззвах к Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишася паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
А що беззаконня назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение єсть, невісту нетлінну, украшену Тя Духом Святия видяще, совершаем память Твою святую, мученице страстотерпице, и поклоняемся благочестно мощем и святій раці, здравие почерпаем страстем нашим всегда, Акилина всехвальная, вірою Тя почитающе.
Імене ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Дар принесла
Принесла єси Твоїх удов терзання, жениху Твоєму всечесная,
Твоїх жениху Твоєму всечесная,
тим же чертог тя пресвітлий сподобив, просвіщає світом божественної слави присущний, єму же предстоїши радующися, о нас приліжно молися.
просвіщає світом божественної слави присущний, єму же предстоїш радующися, о нас приліжно молися.
Вірно славящих Твоє, Акилино страдание.
От стражи утренней до ночи, стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Желание прехвальная, одержима Зиждителя Твоего, того страдания плотью изобразила еси, всяко треволнение болезни претерпевши, и ныне живеши на небесіх, неболізненную славу, і вінець носяше неувядаемый, і видяши, еже зрят ангельські чини, Акилино богодухновенная.
Яко у Господа милость и много избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Отче Трифиліє славне, слезами многими освящаем изрядно, первому виновнику добрый возглядел еси, и столп световиден явился еси, просвещая всі словеси й чудеси, приступающих к Тебі, мысли всегда богопокорною, тим тяжким і ублажає.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє. Отче преосвященне Трифиліє, ти воскресіння ришесно, яко Арон вторий украшен, святих святай нині зриши, внутрь би втория катапетазми, і от чистого Твого паче сияния, святитель божественне одобрение, ему же приобщился еси.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Имеяй душу милостиву, и чист помысл, и сердце нестропотно, и віру нескверную, и любов Лицемірною, святительства Отче достоїнство, ликом отеческим вчиняєм чесно, тим же почитаєм тя священними пісьми, і благочесно всі ублажаєм і восхваляєм.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, душ просвіщение, согрішаючи прощение, нерадиве ісправление. Радуйся, утішення і радость, скорбящих помощниця, радуйся, благая, немощних душ ісцілення, радуйся, примирення к Богу і ходатаїце, Серафим всіх, яко суши святійше чистая.
Премудрость прості.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господньому, дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Се нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Согріших тобі, Христе Спасе, яко блудний син, прийми м'я очекающася, і помилуй м'я, Боже.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Вопію Тебі, Христе Спасе, митаревим гласом, очисти м'я, якоже онаго, і помилуй м'я, Боже.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною сполнихомся уничиження, наипаче наполнися душа наша поношення обзующих і уничиження гордих, іже земної сладости, не возлюбше страстотерпцы, небесний благим сподобишеся, і ангельського граждане биша. Господи, молитвами їх помилуй і спаси нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно во віки віков. Амінь. Радуйся, Марія Богородице, храме нерозрушимий, паче же святий, якоже вопієт пророк, свят храм Твой дивен во правді.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно, во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Агнеца Твоє Ісуса Акилина, зовет велим гласом. Тебе, женишемо, люблю і тебе іщущи страдальчествую, і сраспинайся, спогребайся крещенню Твоєму, і стражду тебе ради, яко да царствую в Тебі, і вмираю за тя, да і живу з тобою, но яко жертву непорочну прийми м'я з любов'ю пожершуюся Тебі, то я молитву яко милостив спаси душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, правило віри, образ кротости, воздержання учителя, явитя стаду Твоєму, іже врачей істина, сего ради стяжалися смиренням високая, нищетою богатая, Отче священноначальниче Трифиліє, моли Христа Бога спастися душам нашим.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Воспитавшися во храмі во святая святих, одіянні вірою премудростію і безмірним дівством, архистратиг Гавриїл принесе з небеса ціловання, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославлений Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском и о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, и о преосвященнейших архиепископах, митрополитах, боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Ионе, о служащих и послуживших во святій обители сей, и о отцах наших духовных, и всей во Христе, братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, заступленнями чесних небесних сил безплотних, святих славних і всехвальних апостол, блажених преподобномученик Клементія архімандрита Унівського, Леонтія Екзарха, і святия мученица Акилини, і святого Трифилія єпископа Левкусії Кіпрськія, і всіх святих помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.